Дуже часто в житті і взагалі в бізнесі ми приймаємо рішення якось. Недостатньо даних. Часто так буває. А це є інструмент, який допомагає прийняти рішення. Ну, цікаво, що буде далі. Сергій, що дозволить змінити ця програма «Код сенсів»? Ну, звісно, для бізнесу.
Це цікаве питання. Але що людина собі дозволяє змінити? Код сенсів, бізнес-моделювання – це інший погляд на речі, які вважались вже все відомо, все звично, все ясно. Це здібність дивитися ширше, глибше, інакше. Інакше формулювати питання, отримувати відповіді – це вже зміни. Але наскільки далеко, наскільки глибоко людина дозволяє собі пірнути, це залежить від неї, від нього.